Старий, в тебе відеозапис працює зараз?
Мені не видно. Та, та.
ОБС-ка. Добре, нахуй, дивіться, показую раз.
Сі чотири. Давай, мінуй.
О, пішли.
Але я зроблю по-пацанськи.
Що, ти до кінця туди?
Да.
Ти не доїдеш зараз.
Газуй.
Доїду, доїду.
Газуй, газуй, давай, братуха.
О! Єбав двох все-таки.
Та, ти що, зразу помирали чи ні?
Ну?
А то в тебе.
Живеш?
Тата. Ви. Хорош.
Ой-ой-ой-ой. Зліва біжать.
Живи, живи, живи.
Отут тип за парканом хилиться, можна в'їбати. Хорош.
Він взагалі в траву ліг.
Похилься.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
М.
Нап'ється, впаде на той рубильник, нахуй, виключить.
<laughs>
О, бля, треба звук підкрутити.
Каже. Каже, ну п'ється, <laughs> виключи світло. Ти мусиш сидіти без, без каток. Що, погнали, пацани?
Ну. А Буковель, блядь, світиться як польський парламент, нахуй.
Діти
Там, певно, ні разу в житті ще не вимикали.
на генераторах.
В них там такий генератор, що можна, блядь, Новояворівськ заживити.
Ну.
<laughs>
Чи ж такі бабки, то там можна і цей. Тим більше зараз сезон. Можна. Там, в принципі, що зимою, що літом сезон. Але літом все рівно більше.
З нами якісь, блядь, чу- чумачеки падають.
Угу. Не на ангари падають. Два, та? А де ще? А, і один зліва. Один зліва на червоній ці впав.
Поняв. Зараз дамо їм товчі трохи. О, там вже, бля, ракети літають.
Бля, чуть не попав десь по нас.
Але, бля, як завжди, ноль зброї. Ой, є калаш.
І я з калашом вже.
Гірський велосипед. В якому місці він гірський? Бля, міномет. Сюда, нахуй.
Будеш стріляв?
Та зараз по ангарам заряджу.
Ну давай.
Швидесенько, бах-бах. Бум.
Я йду десь до них в їхню сторону, бо зараз їх там не поприбирали, треба допомогти.
О, там хоч сто метрів є? А, є, добре. Щось їх не видко.
Пацани, чуєте їх?
Ні.
Я не.
У мене перший шлям. О, пішла, пішов вихід.
Перестрілочний. Певно, на дах в'єбеться. А ну. Заблизько. Того, пацани, дими нахуй. Але то вже перельот буде.
Я компенс хочеш?
Ти давай. Давай. Ой, каліматор прям. А, в мене був компенс, блін. Влад, компенс треба?
Вони прям біля мене десь дими розкидають. О, в мене флешки летять!
Там один має бути. Живеш? Чи тобі треба допомогти?
Я живу, але в мене тут, бля, вертеп ходить.
<laughs>
Бачу, мітка. Отут, в хаті прям.
Тут є. Нокнув.
Хорош, там ще один десь.
Блядь.
Нокнув.
Нокнув. Жовта. Ідемо вертеп добивати там.
Маєш аптеку? Маєш аптеку?
Ой, на мені двоє, на мені двоє.
Мав, дав, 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 дав.
Дякую.
І тут двоє. Добиваємо вертеп?
Ну то все.
Де той дівся? Заповз ангар, походу?
Один.
Блядь, сам себе зафлешив.
Гепа, ти не бушуй, ти стріляй тіпів, а не себе.
Бля, у мене молік дали. А!
Йому треба, йому треба помогти, бо його доб'ють.
Я дома біль. Ух, їбать. У мене в хаті вже двоє.
Біжу.
Акуратно. Хорош.
Живіть, живіть, пацани. Другий поверх, та?
Хорош.
Я один десь.
Ні, він того добив.
Другий поверх вже, їбать. На мені прям. Бля, не давай.
Я гранату запустив! Гепа, вважай!
О, я прям на неї виліз.
Заєбісь.
Другий
Сука, мене
Сука, кулаками
поверх.
кулаками добив.
чучело. Я тебе зараз ресну.
Я забрав, я біжу. Вот тип там біжить, вот, на оранжевій.
Угу.
Бачу.
Бля, як ес ел ер тяжко контролити, пиздець.
Він десь, він десь наліво побіг, на жовтій.
За отим деревом.
Біжить. Давай, давай, дід, за камнем. Сюда!
Файно.
Все, кінцева, чоловіче, де ти бігаєш? Хе, десанти є вже?
Так. Брати машину.
Якраз зона йде. Та, їдем, їдем, їдем.
Та-та-та-та, бо зона йде. Ми зараз, походу, десь якраз на тіпів будемо виїжджати.
Нам, в принципі, не дуже далеко. Ще когось бачите?
Ніби ні.
Ні, коло в машині пробиваю.
Дельтік.
Якийсь барсик виносив всіх.
Ставати в зоні чи як?
Може глуши тут і зліва типу хуярить.
Тут а можемо під горбом. І справа теж були.
Та МК ще казав, десь напіздовує. Я хочу у нього М чотири забрати.
В кімпах теж можуть.
Е, Тачка стоїть в полі.
Опа.
То по вас?
Вот тип.
По нам, по нам, по нам.
Во тип!
О.
Єбать, йому насипали.
Ще десь Тіма має бути, я думаю.
Живий пес ще. Молодець, що випав, щоб того не чекати. Пішов собі в наступну катку чоловік.
Право є.
Угу, справа десь хтось стріляв ще.
Тоже.
Може тут в будинках десь сидять.
Там відкрито.
Може бути. Ну, по вікнах вроді не видно нікого.
Але двері відкриті.
Але, але стріляли тут ще десь. Во, є, є, є! Жовта біг, біжить під гору. Во там.
Угу.
Йдем в зону? Бачу.
Коротше, я йду в хату, пробую цей
В хаті є.
Блять, а чи.
жилет знайти.
З хати стріляли вроді, так?
Поняв, поняв. В хаті ті. Ні, мене з жовтої нок... не нокнув, а попав, мені тичку дав.
Що?
Бля, вас було троє, я тільки підійшов, а чому мене зразу товчуть?
Бляха, ти висосані в ноль, на.
Що? Яка? Угу.
А тут хтось з великом сюди був, під'їхав. Машина їде.
Тачка.
До вас?
Вже не чути.
Ні, просто з'їде.
Нам, може, тачку треба взяти було?
Панцерфаусті.
Та напевно.
Бля, вже пізно бігти, дев'ять секунд. О. Пюлі. От бу, бабул якийсь.
Десь там во.
Десь там за...
Як йдемо по правій? Йдемо їх закривати?
Ще хтось ззаду стріляє, ні? З драгунова якогось.
Угу, та-та-та-та-та. Він десь на оранжевій прям.
Бля, йдемо того підара спереді закриємо.
Там двоє.
Ну.
Там або тро... двоє, або троє.
Або троє.
Прям близько-близько.
Може, їх гранатами закидаємо.
Ні-ні-ні, вони десь далі.
Нема гранат.
Во, справа, справа, тіпи!
Поняв.
Чекай, ще не палимося, вони хуяряться.
Пацани, то треба в зону йти.
Ото два один.
Там ще двоє за.
Один за деревом. Дав трошки йому з калаша.
Я туди флешку дав.
Якому? За жовтим деревом?
Та, жовта. Пацани, йдемо в зону.
Та-та, в зоні їх приймем зараз.
Та то зараз п'ята буде, буде коцати трошки.
Ви йдете? Та-та-та, ходіть, ходіть. Але так акуратно старайтеся до дерева добігти.
Там вже від зони хтось здох, от Барсик здох.
О, двойка.
Ну, двоє.
Та, Барсик здох, до речі.
Мавпа збуду?
Так стоїть акуратно.
Бля, я тут фуло. Вони ще далі.
Мене ззаді луплять, сука.
На. Я, я йому тичку дав, він зараз нокнеться там.
Дайте смок.
Я його вбив.
Хорош. Дали тобі грати.
Даю димок.
О, то він, сука, підар, ще по мені стріляє.
Його зона товче, блін, ще щось стріляє, блін.
А по нього вибору не було, то на Барсика зісрати.
Іди до Барсика.
Бляха, і знову в зону біг.
У нас є дача.
У нас, до речі, тут обзор ідеальний, жаль, що ми не в зоні.
Може на машині проїдемо, скотимося по фасту, га?
Та я от біжу. Можемо такого об'їхати взагалі.
А там ще за горбом хтось стріляє. До речі, чуєш? Там прям.
Е, тіпи вон в масхалаті бігають, один і другий тімейт забіжав збоку.
Пацани, їдемо на машині.
Отам fight ще. Тіпа нокнули.
Пацани, їдем, їдем.
Ну давай, валим.
Бо там нас просто відкрита територія, нас тапалок позабирають.
Можемо заїхати десь на зелену.
У мене вже все розбито.
А, зелена не в зону, блядь.
Що таке? Гепа, дуй сюди.
Йду, йду.
Що, ми не їдемо? Хочете, щоб я за руль сів?
Та п'ята фаза ліпше заїжджати десь там вже на.
Ми можемо розгон взяти і накатом беззвучно спуститися просто.
Куди їхати?
Давай, давай.
Та десь пофіг.
Просто?
Хер його знає, десь під гору.
От зелена.
Справа дроп, тут типи з дропа там походу.
М-м. Можемо тут сісти прям.
Може, поки все.
О, на натурі, тут прям файно буде. Під оцей горб. Під...
Але тачку те.
Підвести. Ну все, я в бункері, бля, мене ніхто не викоре.
Баню копи.
Дід акуратно, бо там десь на горі більше були.
Дам ту вон гору, вийдемо, почекаємо, хто де є. Десь тут під нами типи мають бути, по ідеї.
Як скажеш, шеф, погнали.
Чи вон чурбани бігають за камнем.
То далеко, нас ще десь ближче мають бути.
Двоє. Ладно, їх поки не трогаємо.
Валим?
О!
Вот, я ж кажу, ближче мають бути. Десь біля рисалки, да? Де він є?
Та, десь там.
Один тут за парканом. Єбать!
Бачу, зелена.
Ілі...
Мене нокнули, можете підняти? Я йому дав дві тички в кікімері.
Да-да-да, повзи спину.
На зеленій. Я, певно, відходити буду до окопа. Бо якщо зараз гранати полетять. Ой, файна!
Нокнув того підара. Та хуйня зелена, йде його піднімати. А вони в зоні? Бля, чуть-чуть в зоні вони, прикинь. Ні, вони не в зоні! Вон біжить там.
До речі, вони побіжать, їх шоста буде.
А він, він кента на руки взяв.
Пиздять. Не жалійте бомжів. О, файна, файна.
Нокнув, блядь.
Я, я їх не бачу.
А де другий? А де другий?
От там от.
Того добили. А, а хтось забіг в зону чи ні?
Мені зда-
Не знаю.
Та вот, за камнем, типи.
Може бути.
Бля, єбать він вчасно відкрив.
Ще один біжить правіше, двоє.
Дав тичку, дав тичку.
Блять, хто в мене перед прицелом?
По мені світить.
Гепа, то я тобі приписав, ти просто мені перед прицелом став.
Пацани, нам треба сюди крутити.
Ми, у нас є машина, братан.
Бачиш, вони там накоцали.
Бля, попади чучело. Біжи ще один!
Короче, я би казав сюди.
Ви так, Гепа, ти так перед прицелом мене любиш бігати, я тобі вже одну то щойно приписав.
О, диви, диви, біжать гусі, блядь. Один за одним на присіді.
А що вони не знають, куди бігти, то вліво, то вправо.
Пацани, нам за той камінь в зоні, тут прямо охуєнно. Го сюди стягнемо.
Я беру машину, до вас їду, тачку візьму.
Я попробую тих підарів зараз полутати. Вони вроді недалеко в зоні. А, вони навіть в зоні здохли. тринадцять секунд.
О, мені треба поміняти жилетик.
Мені шльом. Є шльом якийсь?
Воліків пару.
Я шукаю.
У мене є один тільки.
Де вони здохли?
Буде вас підбирати чи, чи йдемо пішки?
А ні.
А вони не в зоні, отут лежить один.
От.
Вон типи.
Опа. Чотири типа.
Бля, ми не в зоні.
Я його нокнув.
Хорош. А, в них fight!
Та там один був, вони його вбили, напевно.
Там троє. Я тобі говорю, там троє.
Било їх нахуй.
Бачу його.
Зліва.
Угу, один, один десь тут.
Бачу.
Жовта.
Єбать! Я сейв, я сейв.
Я в'їбав того на жовтій.
Во, є ще один.
Я його до, допиздив. Я піднімаю гепу.
Нокнув.
Пацани, ще двоє. Але я того нокнутого добив, дід твого.
Але акуратно.
Во-во-во, біжить.
Метку. Він де, за синім? Дід, за синім ящик каменем? За дальнім! Сюда!
Яке?
Роз'єб.
Рада, радатор.
Якась така катка проста, піздець.
Другий топ один підряд, а? Кікіморі, що він мав? Вже не гляну. Та я розумію, блін. Останній лежав, я думав, що нокнутий просто тичку з одиночними з калаша і в башку.
Ой, батом дві сімсот сімдесят сім урона навалив, файна цифра. Гарно.
Ну, джекпот. Я тільки триста. триста три.
Бля, я з калаша урона взагалі не наніс, я чисто зі снайпера хуя.
Десант, блін, братан, то вісімсот двадцять п'ять, то прям серйозно зараз тобі.
Я йду цигару покурю в честь перемоги.
Машина.
Безстрашний лідер поставлю тобі, дідові, безстрашний лідер, нам з Гепою буде спеціаліст з комунікацій.